Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові? Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рев на топу? Найбільший храм, що збудував Рим. Колізей, бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! <говорити> <говорити> Генерали Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Вчисленні римські підданні потребують харчів. Хай жеруть війну! Робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів вільних людей. Єщеся тобі. Я побітів одразу. Лють. Лють <плес> Людь є твоїм даром. <плес> Наша мета вижити! <плес> Виживіть! Ви Чия смерть зможе задовольнити цю твою лють усього римського війська. Забагато. Да. Тоді вистачить генерала. My... Рим має паспорт. So keep... Треба лише підштовхнути. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний. Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь! Сила і честь! Сила і честь! Гор'я Крим шанує героїв!